Колись давно для штори в ванні робив ось таке кріплення, бо в нас штора була так від тієї точки, так раз, уголочком і до тієї точки. Робив отаке ось кріплення. І ну, через час воно ось зламалось. Тому я вирішив зробити нове, трішки модифіковане, щоб можна було збирати. От зараз воно якось еть, ось так якось раз. Раз, і тут по різьбі досить добре закручується. Тепер зараз її ось сюди перекручу і покажу. І ось як виглядає, коли вже встановив. Якщо треба, можу його убрати і оцю шторку передвинути вон туди. Як на мене, класно, ну я думаю, на деякий час ще таки підійде. Можна було і напряму зробити, але так тоді б не можна було її передвинути вон на ту половинку. А так можна.